Вітаю! Наприкінці червня, на початку липня багато планет зосередились в знаках стихії води, в знакі зодіака Рак і знакі Риби. Стихія води в астрології в резонансі з ірраціональною стороною людської психіки. Тому в цей період у людей підсилюється відчуття, також можливі якісь важливі і цікаві сни, які символічно віддзеркалюють, розшифровують якісь сторони людського життя або предсказують майбутнє. Було б цікаво, якщо б ви в коментарях написали, які останнім часом вам сняться сни, які ви вважаєте такими пророцькими або якимись важливими. Бо саме не раціональна, а ірраціональна сторона людської психіки зараз домінує і дає хорошу інформацію. Наприклад, я хочу розказати такий сон, що коли закінчився саміт миру, то мені наснилося на наступну ніч, що Зеленський з Путіним ведуть перемовини, а Зеленського, ну, їх примусили вести перемовини зразу ж після саміту миру, і Путін хоче надурити Зеленського. Я відчуваю уві сні, що Путін більш досвідчений дипломат, ніж Зеленський, і він так вміє вести дипломатію, що Зеленського, ну, дурить. Ну, і побачивши це, домовились так, щоб перемовини були кожен день потрошку впродовж довгого періоду, тобто не за один день, а поступово, щоб не можна було надурити. Один сон хотів розказати. І другий сон, який от на днях наснився, він стосується, скоріш за все, енергії затемнень. Справа в тому, що зараз, наприкінці червня, на початку липня, середина між затемненнями весни і затемненнями осені. Тобто один квартал пройшов з затемнень весняних і один квартал до осінніх затемнень. Це означає, зараз активізуються так звані кармічні процеси. Точніше, мова йде про те, що зараз відбуваються в людей події, в яких люди не можуть просто так прийняти участь, а для того, щоб в них прийняти участь, люди мусять змінити якісь свої звички, подолати якісь свої звички, які в них зложилися. Тобто не можна просто так зараз приймати участь в подіях. Ну, це можна, але це буде гірше получатися, якщо не змінити якусь свою звичку. Про це говорить оцей середина між затемненнями. Також зараз іде переключення з програми весняного затемнення на програму осіннього затемнення. Весняне затемнення вже пройшло і зрозуміло, як воно проявилось. Воно проявилось як обмеження для Збройних сил України, пов'язані зі постачанням зброєю, а також з призовом в армію, тобто до затемнень не було призову в армію.
І скрутна дуже обмеження було в чоловіків, а також затемнення весни пов'язано взагалі з обмеженнями в чоловіків. Зараз іде переключення на осіннє затемнення. Це в моїх прогнозах відзеркалюється так, що я прогнозую, що обмеження для чоловіків вони будуть знижуватися, ну, от, у другій половині червня і далі знижуватися. І все буде більше, ну, якби лояльно, наприклад, з точки зору призову в армію, з точки зору мобілізації. І зараз цей період переключення з весняного затемнення на осіннє, це означає, що перестають працювати механізми, які були актуальні, ну, навесні, в тому числі такі жорсткі насильства, наприклад, в питаннях мобілізації, а також от відсутність достатньої кількості зброї і інші проблеми, які були навесні. І починають формуватися нова проблематика, яка описується затемненням, яке буде в вересні на початку жовтня. Нагадаю, в своїх прогнозах я зазначаю, що ці затемнення в Терезах, вони пов'язані з перемовинами, а там уж темою юридичною, тему закона. Багато людей будуть звертатися до закона, до юристів, до адвокатів, до якихось прав людини, пов'язано з засудженням, тобто засудження, наприклад, військових злочинців або інші якісь судові процеси. Це затемнення сонця в Терезах. Також Терези означає рівновагу, тому ситуація в Україні в війні, вона буде не перехилятися в якийсь бік, а вона буде, ну, балансувати в такій рівновазі. А затемнення місяця, воно буде <clears throat> в знакі зодіака Риби біля Сатурна і Нептуна. В цілому це така депресивна енергія, яка означає, ну, такий печальний стан характеру, якийсь унилий або депресивний, в общем, фон настроїв людських, а також ситуація трьох крапок невідомості. Це вкратце затемнення в рибах. Ну і Терези, і риби в сукупності, ці два знака зодіака, вони, ну, таку настрій, типу як у Осліка Іа в мультфільмі про Вінні-Пуха або в П'єро в мультфільмі про Буратіно, тобто такий мінорний характер створюють в цілому по війні, тобто не ескалаційний, а такий мінорний, унилий, тобто як поле бою після бою, ну такий печальний вигляд. Тому, <clears throat> ну, зараз іде переключення і затемнення пов'язане з кармічними процесами. І другий сон, який мені наснився, це про карму, про те, що я, ну, ніс яблука, два відра яблук з дачі і, ну, залишив їх, щоб там переміститися, повернувся, а їх забрав торговець яблуками, висипав свої яблука. Я кажу: ви ж мої яблуки забрали, віддайте мені.
Але це вже була складна ситуація, бо було складно, ну, якби відрізнити його яблука від моїх. Ну і, в общем, ситуація стала дуже заплутаною. Він каже: "Давай я тобі грошима віддам". Я кажу: "Та мені гроші не потрібні, мені яблука". Я відчуваю, що цей сон про те, що краще карму не напрацьовувати, ніж потім відпрацьовувати. От, наприклад, створюючи військові злочини в Україні, Російська Федерація, вона створює карму, і, ну, завжди легше її не створювати, ніж потім, ну, її відпрацьовувати. А які сняться зараз сни вам, які у вас ідуть переключення подій? Я вважаю, що іншим буде цікаво почитати в коментарях. Запрошую написати бажаючих. Дякую вам за увагу, на все добре.